Фігурне катання або ж фігурне ковзання – це справжнє мистецтво. Коли дивишся на виступи справжніх професіоналів, то здається, що людина просто не може виконувати такі номери. Привіт, з вами Софія Кащишин. Сьогодні ми придивимось до фігурного катання більш детально, адже цей вид спорту має чим здивувати. Покатаємось! Фігурне катання – це зимовий вид спорту, у якому спортсмени переміщуються на ковзанах по льоду з виконанням додаткових елементів, найчастіше під музику. Ковзани – фундамент фігурного катання, відомі людям як засіб пересування ще з бронзового віку. А ось батьківщиною, власне, фігурного катання вважається Голландія, де в тринадцятому-п'ятнадцятому столітті з'явились перші залізні ковзани. Тобто фігурне катання перетворилося з практичного способу пересування по льоду на елегантне поєднання мистецтва і спорту. Проте за найважливіші події в історії фігурного катання відповідальні два американці. Це Едвард Бушнелл, який винайшов ковзани зі сталевими лезами, що дозволяють виконувати більш складні маневри. А також американець Джексон Хейнс, який був балетмейстером. Саме він додав до фігурного катання елементи балету і танців. Що цікаво, фігурне катання – це найстаріший вид спорту, який входив до програми зимових Олімпійських ігор. Але в чому ж полягає суть такого виду спорту? Давайте поговоримо детальніше про вимоги та правила. Загальна мета для спортсмена – це набрати якомога більше балів за свій виступ від суддів. На всі змагання з фігурного катання спортсмени повинні виконати кілька різних рухів, щоб отримати максимально високу оцінку від журі. Якщо фігуристи виступають в парі, то вони повинні продемонструвати майстерність у роботі зі своїм партнером. Основним правилом у фігурному катанні є те, що спортсмени повинні робити різноманітні виступи, не виконувати певні види стрибків більше двох разів. А також фігуристи повинні дотримуватись норм і правил щодо музики для своїх виступів та костюмів. Основні аспекти, які оцінюються під час виступу у фігурному катанні, це навички фігуристів, робота ніг, насиченість номеру, загальне виконання, хореографія і хронометраж. Часто більш складні маневри отримують найвищу оцінку за умови, що вони виконані правильно. Наприклад, чим більше обертань в стрибку, тим вища буде оцінка. Переможцем у змаганнях з фігурного катання стає спортсмен або команда, які набрали найбільшу кількість балів. Фігурне катання – це насправді дуже складний вид спорту, який вимагає від людини значних фізичних зусиль, терпіння та часу. Тому, щоб краще зрозуміти, що ж таке справжнє фігурне катання, сьогодні ми не тільки поспілкуємось із фахівцем у цій справі, а й подивимось на фігурне катання у всій його красі.
З якого віку ви б рекомендували займатися фігурним катанням?
Я як тренер рекомендую займатися з чотирьох років.
Що вам найбільше подобається у своїй професії? Чому ви обрали саме її?
Я насправді захоплю-, захоплююсь своєю професією, бо я працюю з дітками, а це завжди позитивні енергії, це завжди така любов. Я сама з чотирьох років займаюся фігурним катанням, і це та справа, якій я посвятила все своє життя.
Наскільки розповсюдженим фігурне катання є в Україні?
Зараз майже в кожному, в кожній області вже є школи фігурного катання, де працює дуже багато тренерів.
Чи можете показати декілька базових елементів?
Так, звичайно, залюбки.
Фігурне катання є одним з найулюбленіших видів спорту в цілому світі. Його краса приваблює, а наполегливість та працьовитість спортсменів вражає та надихає. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви відкрили для себе новий вид спорту. А на цьому я із вами прощаюсь. Це була Софія Кащишин. До нових зустрічей. Па-па!